Які плани миру нам пропонують, як я вам і обіцяла минулої години, ми зараз будемо питати в Тараса Загороднього, це политтехнолог, і сьогодні він з'являється зараз на наших екранах. Пане Тарасе, рада вас бачити, щиро вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, що там з Лукашенком, як думаєте, відбувається, відбувається і хто вже пише йому некрологи і життя після нього?
Ні, ну у Лукашенка багато людей хочуть некролог йому написати. В Україні також, я впевнений, у нього взагалі така ситуація, що е, його е, врешті-решт приб'ють або росіяни, або, або білоруси, або якісь е, невідомі доярки з шахтарями, які теж можуть з'явитися на Біло... е, в Білорусі. Е, ну, я не виключаю тут декілька цілей, тому що, в принципі, будь-який диктатор, у нього є така улюблена гра, е, це прикинутись хворим. Е, для того, щоб подивитися, хто почне ворушитися, хто почне щось робити, і щоб зрозуміти, хто, е, хто тут претендує на його посаду, і, звичайно, що його прибити. Ну, принаймні, Лукашенка, ну, не має таких шкідливих звичок, як, наприклад, той самий Єльцин, який бухав зранку до ночі. Так, ну, Лукашенко, я думаю, що все ж таки, думаю, що він там трохи ще протягне, все ж таки здоровий образ життя веде, в хокей грає, ну і так далі. Ну, подивимось. Ну, ми, звичайно, віримо в найкраще, тому що будь-яка, будь-яка дестабілізація в Білорусі – це проблема для Росії. Чому? Тому що чого вони, наприклад, його не прибирають, хоча можливості у них є, дай Боже. Тому що вони не знають, хто замість нього, наскільки буде керована ситуація в Білорусі, чи доведеться Росії перекидати додаткові війська, щоб проводити фактично окупацію Білорусі. Яка це буде все ж таки реакція державного апарату в Білорусі? Там є різні люди, упевнений, що не всі в захваті від того, що відбувається, і е, думають про своє самозбереження в першу чергу. Ну і звичайно, що думаю, що Москва розуміє, що все рівно Лукашенко сидів на багнетах Росії там, і тут питання, кого там ставити, наскільки він буде легітимним, які не які, а вибори доведеться проводити. Так просто поставити людину – це теж, ну, велике все ж таки питання. І головне, що там не проглядається його спадкоємця, який би мав такий самий авторитет. Тому що який не який, але Лукашенко тридцять років при владі. Тобто до нього звикли, у нього е, є авторитет в суспільстві. Все ж таки тридцять-сорок відсотків білорусів, я думаю, підтримує Лукашенка, як і, як і будь-якого такого типу людини. І тому, звичайно, що Будь-яка дестабілізація нам цікава в Білорусі, тому що це створить більше проблем саме для Росії, а не для України.
А як ви думаєте, пане Тарасе, днями чула від деяких російських опозиційних політиків думку, що насправді сам би Лукашенко, він хотів правити і Білорусію, і Росію, та ба більше, якби він балотувався на пост президента Р Ф, якби там слово «вибори» мало своє реальне значення в повсякденному, ну, в такому виборчому житті, то росіяни б охоче проголосували ліпше б за Лукашенка, ніж за Путіна.
А так а він на це сподівався. Це ж коли хитався Єльцин, це наприкінці дев'яностих, він же активно ж просувалась ідея <clears throat> створення союзної держави. Він там активно їздив регіонами, він просував цю ідею, це правда було таке, але з'явився Путін, і звичайно, що е, всі плани пішли шкереберть. Е, Але тут знову таки, все ж таки вік. Вік, і давайте будемо відверті, він теж не молодший, як і Путін, слава Богу. І тому в даному випадку, звичайно, що це така більше фантастична історія, тому що претендентів на путінський престол, ну, значно більше вже всередині Росії. І тому для них це такий, такий собі варіант.
Та, а яких претендентів ви маєте на увазі зараз на путінський престол всередині самої Росії? Ну, окрім Навального, я так розумію, окрім Пригожина, я так розумію. Кого ви ще тут бачите?
А це залежить від того, який сценарій візьме еліта Росії. Якщо вони візьмуть сценарій поліпшення стосунків з Заходом, ну і багато чого, то звичайно, що вони будуть, скоріш за все, рухати Навального або подібну людину. Не факт, що ми взагалі цю людину бачимо, тому що Росія, то знаєте, країна така грайлива. Та тільки вискочиш, коли не потрібно, то можеш одразу ж опинитися не, не, не там, де ти хотів, і, і не завжди в живому стані. Тому, звичайно, що такий варіант я не виключаю. А якщо вони візьмуть все ж таки курс на побудову Північної Кореї, то там буде зовсім інша людина, яка буде зовсім іншими посилами йти. Тому поки що ситуація там не визначена. Знов таки, який, який напрямок візьме російська еліта. І все ж таки більше ймовірніше, що вони захочуть піти на якісь нормалізацію стосунків з Заходом, тому що упевнений, що багатьом в Росії не подобається, що відбувається в напрямку Китаю, тому що вони розуміють, що Китай з'їсть е, з потрохами і навіть не подавиться, і, е, і, і хто вони там будуть. А коли вони, знаєте, гралися, ми тут з Заходом, ми тут з Китаєм, тобто є якась суб'єктна позиція.
А так з Китаєм змагатися в Азії, ну це там немає ніякого шансу, якби вони не говорили, що вони там е, теж азійська країна. Ну, все ж таки вони більш європейська країна, як би вони не хотіли. Культура е, більш е, європейська, так, вона має, звичайно, такі ординські коріння, але Росія завжди хотіла бути ближче до Заходу, як і еліта. І, в принципі, ми щось не бачимо, де щоб діти чиновників жили, наприклад, у Китаї чи в Гонконзі. За дивним збігом обставини, чомусь гроші вони там не хочуть зберігати, тому що розуміють, що Китай ще більш грайлива країна, ніж Росія. Там тобі будуть посміхатися і називати е, найкращим другом, але гроші в один момент у тебе просто можуть забрати. Ну і далі спробуй йди посудись в китайських судах.
<laughs> Думаю, що їх там чекає трохи невдача, м'яко кажучи. Ну да, віли у них в Сполучених Штатах і будинки, в Італії, в Лондоні, дітки там вчаться, живуть. Там дивно, дивно, чого ж там. Китай, Китай, який так ем, символізується і синхронізується, уявляється з грою в Го, якщо ми вже говоримо про ігри, але грає він зараз мирну місію, принаймні видає, чи то зондує. Wall Street Journal пише, їде Лі Хуей і просуває, віддайте всі окуповані території, миріться з Росією. Виходить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і каже, Лі Хуей такого нічого не говорив. Я, я поспілкувався з дипломатами з Варшави, Берліна, Парижа, Брюсселя, і вони не підтверджують, що лунали, пане Тарасе, такі пропозиції від Китаю віддати, мовляв, окуповані українські території. Що відбувається?
Ну, йде велика гра, йде велика гра, теж Китай намагається торпедувати, тому що це через західні СМІ, ЗМІ пішло.
Угу.
А і тут е, цікава історія, тому що якщо Китай цього не вимагає, ну, ну вони як? Вони і не вимагають виведення військ. А це фактично рівнозначно тому, що Росія залишається в Україні, ну, за їхню, на їхню думку.
Так.
Тому, звичайно, що йде велика гра, достатньо активна. І в цій грі навіть Росія не виглядає стабільним, стабільним елементом навіть для Китаю. Ну, дивіться, от була вчорашня заява одного з заступників Лаврова, який там фактично перекреслює те, що теж просуває Китай.
Угу.
Багато речей. І я думаю, що в Китаї теж на це дивляться, на цей цирк на дроті. І зайвий раз, мабуть, думають, навіщо ми вже в це включилися, тому що подумають же на нас. Тим більше, що питання з ядерною зброєю, як я бачу, ще не закрите.
Ага.
Досі продовжують гратися, що ми там будемо розміщувати чи не будемо розміщувати на території, на території Білорусі.
Так уже угоду підписали, пане Тарасе, і Лукашенко там поки ще був притямний, сказав, я сказав спасибо.
Тому,
То, напевно ж, а може вона там і так уже є?
ну, дивіться, угода – це угода. Я, я коли побачимо, тоді побачимо. Це, знаєте, угод можна багато чого писати.
раптом вони потім кудись зникають і про них забувають. Побачимо, що, що воно буде, хоча я сенсу для Росії взагалі не бачу переміщувати ядерну зброю в Білорусь, тому що вони з таким самим успіхом без будь-яких проблем можуть розмістити ту саму ядерну зброю, наприклад, у Калінінграді, в принципі, те саме, те саме регіон. А так вони ризикують отримати а, жорстку відповідь як і Заходу, так і Китаю. Тут у них позиції співпадають стосовно нерозповсюдження ядерної зброї. І дивіться, ну, ну добре, ну, ну завезли ви туди ядерну зброю. І далі можна задати перше українське риторичне питання: і що? Ну і що далі? Ну от, ну, ну і що далі ви отримуєте? Якби вони діяли за схемою, як грає Китай та Росія з, зі Сполученими Штатами Америки через Північну Корею, що начебто у них є власна зброя, ну є у них там власна зброя, вони грають там, вони такі, знаєте, як проксі, таке, таке грають проти е, Китаю, і начебто, точніше Сполучених Штатів Америки, і начебто от Росія і Китай тут не до чого. А коли ви, якби вони там у Лукашенка з'явилися раптом зброя, та, якою він би погрожував, ну тоді це був зовсім інша, зовсім інша гра. Тоді б Росія говорила, ну ми не знаємо, звідки з'явилося, там, да, ну кліпала очима і так далі. Тоді це як, якось було якесь логічно. А так, ну взагалі тут ніякої логіки немає в цьому, в цьому, в цьому русі. Хіба що таке полякати, ну кого ви полякаєте?
Ну, ну та, уже тут лякані, перелякані, і бачимо їхні всі, як вони хочуть рекорди зробити, кидаючи тут по півсотні шахедом, обертаються антирекордом проти них і все, і все інше. Але все-таки, пане Тарасе, ну от поїздив Лі Хуей, багато де він побував, послухав щось, можливо, таки і сам запропонував. А тепер от теж і що? Тепер будемо чекати, і Китай буде далі спостерігати за контрнаступом і переварювати все те, що він почув, і наскільки його переконало те, що він почув не в Росії, а в Україні, Польщі, Німеччині, Франції, де він був також під час свого цього мирного турне.
Ну, бачите, тут ми бачимо, до речі, нову хвилю вмовляння України здатися фактично. Не тільки з боку Китаю, я думаю, це синхронно.
Ага.
Бачите, тут і Кісінджер почав з'являтися з такими хитруватими формулюваннями.
Да. Ой.
Ну, добре, ви там відвоюєте, ми візьмемо вас в НАТО, але Севастополь залиште Росії. Ну, це відверта брехня, тому що без вирішення територіальних проблем, тобто без контролю всієї території України, в НАТО нас не візьмуть. Це чітко, чітко і ясно слід розуміти. Це все ігри. Тут ще такий ідол деяких наших реформаторів, пан Фукуяма, почав просувати абсолютно таку саму тезу.
Та, та. Ну, та, він уже, пане Тарасе, про кінець історії, перемогу демократії писав, мені пригадується, вже інше пише.
А, а він... Ні, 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 ні.
Ну, я розумію, кінець історії, але юань, е, такий гарний юань, конвертований в доларах, є все ж таки ю-, юанем е, і в Сполучених Штатів Америки. Він взагалі фактично те, що він на безпековому форумі там е, натрендів, що забираєте Херсонську, Запорізьку область, зверніть увагу, без Донбасу та Криму, так?
Да.
А, а, і ми і вас приймемо в НАТО. І, і так, з одного боку, говорять, що е, давайте е, він, Путін не піде на перемовини, а потім в наступній фразі говорить, коли Путін отримує загрозу взяття Криму, він зараз одразу ж піде на перемовини. Слухай, на кого, кого ти розводиш? Я розумію, що знову ти там написав ти книжки, ну, ну, до кого такі розводки?
Ну, так.
Далі починається, ви от бачили в Нью-Йорк Таймсі ці нові казки про старе, е, що е, о, ну, вклю, ну, прийняли ж в НАТО е, Німеччину, так?
Німеччину.
Ну, я прочитав ту статтю, брехня на брехні, я вам скажу. Я вам скажу, в чому брехня. По-перше, в Німеччині був контингент Сполучених Штатів Америки. Він і залишається там, от Рамштайн.
Угу.
Чого на Рамштайні проводиться?
Так.
Це, це ж база Сполучених Штатів, вони досі там, так, навіть там ядерна зброя невідомо є чи немає.
База, база, так. Ну так.
Далі, е, е, Німеччину змогли, е, змогли прийняти в НАТО тільки в п'ятдесят п'ятому році. А чому змогли прийняти в НАТО? А тому що е, Сталін помер в п'ятдесят третьому році. До цього він нічого не збирався робити. Як і зараз Путін, тобто не гарантував ніякої стабільності кордонів і не гарантував, що не буде напад. А, а тут та сама ситуація. Поки Путін в Кремлі, ні про які, ну, суто теоретично, суто теоретично, якщо Україна погодиться на таку схему, хоча це пастка, це е, сьогодні вони пообіцяють, а завтра скаже Фукуяма, я ви не то мали на увазі, я не те мав на увазі, чого ви мене слухали, так?
Угу.
Е, так, тому е, е, суто теоретично, якщо погодитись, так Путін за все рівно в Кремлі, він не буде дотримуватись жодних угод.
Так.
А, а угоди можливо тільки після цього, як е, Путін зникне з Кремля. А тоді обвалиться ж у них фронт фактично, і у них почне смута в Росії, і тоді українській армії легше буде воювати на, в, на території України. Ну, не, не тільки на території України, ми вже бачимо, що на Білгородщині у нас з'являються е, шахтарі, трактористи, і, мабуть, десь поряд є доярки, які чомусь отримали зброю і воюють вже на території Біл... Білгородщини. Я думаю,
Ну як чому? Вони купили просто в будь-якому воєнторгі.
купили, да, купили. І, і це дуже поганий знак, дійсності, для росіян, тому що впевнений, що це було погоджено з Заходом, така історія. А це і великий привіт і пану Лукашенка, тому що полк Каліновського, наприклад, значно більше за розмірами, ніж, наприклад, це Легіон Свободна Росія.
Угу.
Там може з'явити, а Білорусь менше за розмірами, там теж багато чого може відбутися, і тобі ядерна зброя російська не Відбудеться. Тим більше, що е, е, американці і ну британці вже прийняли, що українські спецслужби готові працювати на території е, о, Росії. І, в принципі, цього вже і в Білорусі цього вже не приховують. От нещодавно було інтерв'ю гарне Комарому пана Малюка, голови Ес Бе У.
Угу.
Ну, він відверто говорить, ну так, о, з Кримським мостом вийшло дуже погано для росіян. Ми тут, звичайно, не до чого, але всі деталі операції ми чому знаємо і будемо далі, і, і обіцяємо, що воно і далі буде відбуватися. Тому е, це і по Мачулищах теж, коли Пентагон підтверджував, що це агенти Ес Бе У працювали. Тобто машина закручується в інший бік. І всі ці вмовляння Києва, це головне не допустити контрнаступу, тому що повністю все поміняється. Не поміняється вся обстановка і доведеться вже рятувати Росію, яку вони не знають, як рятувати в даному випадку. І ну це, ну, ну хочу сказати, такі, такі розмови постійно будуть йти. Наше завдання – вимагати більше зброї від Заходу, не, не, не йти на, на будь-які там, знаєте, приймемо в НАТО, не приймемо. У мене завжди таких питаннях. Якщо країна з територіальними проблемами не проблема прийняти в НАТО, так а чого ж ви Грузію не, не прийняли в НАТО? Там навіть П Д Ч їм не дали. От чого? От, а що, а що там трапило?
Так.
Скажіть, будь ласка, да? Тому це все побрехеньки розмови, знаєте, вже цього Фукуяму взяли, такі, який показував, що він такий у нас демократ великий, проти авторитарних режимів і так далі. Ну, це добре, ми повинні розуміти, що шукати мотиви цих всіх розмов. Це означає, що в Росії в дійсності істерика. Китай намагається допомогти Росії різними способами. Там то до нас якісь африканці приїжджають, теж починають зі своїми ініціативами просуватися, то президент Бразилії за дивним збігом обставин після візиту в Китай раптом прокинувся і він захотів стати таким миротворцем. Ну, це все говорить, що в дійсності є побоювання. Вони бачать, що нарощується атака на територію Російської Федерації, в тому числі. От буквально вчора прилетіло ще два безпілотники прямо на кордон з Білорусією на територію Росії, там, да, п'ятсот кілометрів. Раптом, що в Краснодар щось прилітає.
Так.
Тобто цей процес, ми, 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 я часто от в ефірах вашого теж каналу говорив, що завдання України переносити війну на територію Російської Федерації. Коли воно буде переноситись туди, тоді це різко поміняє всю ситуацію. Тим більше, дивіться, Те, що Україна почала от діяти от такими проксі-силами, це можна, це дуже гарний варіант, який можна продати як Сполученим Штатам Америки. Чому? Це фактична схема іноземного легіону, яку застосовує Франція в Африці. У них є спеціальні такі підрозділи армійські, де воюють громадяни інших держав з перспективою отримання громадянства. І вони там воюють на території Африки. Ну так а чого не можуть бути український відповідний іноземний легіон, який може бути сформований з громадян інших країн для е- миротворчих
Ну да, да, все ж, все за, захищати кордони.
на території.
Від...
А це, а це, оце американцям цікаво, тому що такий функціонал, це такий функціонал можна продати навіть таким реалполітик політикам, як чи консультантам, як Кісінджеру. От Кісінджеру, як такому махровому, ну, такому реалполітик людини, йому теж такий функціонал зрозумілий.
Да, йому зрозуміли, бо він, пане Тарасе, на превеликий жаль, закінчується наш час, бо вчора він мав сто років, і за ці сто років він завжди казав і керувався фразою, що мета виправдовує засоби. Тому, тому ми, а наша мета зрозуміла, вихід на кордони дев'яносто першого і безальтернативність же нашого курсу до НАТО, бо ми з вами вже наслухалися, і ми, зокрема, про ті відчинені двері, нам уже пора в них зайти. І ми це доводимо всіма силами. Пане Тарасе, на превеликий жаль, закінчується, але ми з вами надолужимо в наших інтерв'ю для наших стрімів. Дякую вам дуже за це включення, за вашу роботу. Тарас Загородній, політтехнолог.